Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам, як приготувати таку неймовірно смачну страву, як домашні голубці. Записуйте рецепт. Спершу потрібно відварити капусту і розібрати її на пелюстки. Помити рис, поставити на вогонь воду та довести до кипіння. І трішки підсолити. Далі всипати у каструлю рис і варити до готовності. Після того, як рис зварився, ретельно промиваю його під проточною водою. Далі кубиками нарізаю цибулю. Ще на грубій терці натираю моркву, додаю до цибулі і тушкую. Далі беру фарш, до нього додаю сіль та свої улюблені спеції. Після чого фарш і заправку додаю до рису та все ретельно перемішую. Як все вимішав, беру пелюстки та роблю голубці. Ось так, як на відео. Готувати буду у мультиварці. Викладаю голубці у мультиварку, кожен шар змащую томатним соусом. Посипаю перцем горошком, кладу декілька лаврових листків та вливаю воду. Тушкую протягом 1 години. От і все. Домашні, надзвичайно апетитні голубці готові. Перед такою смакотою просто неможливо встояти. Готуйте та смакуйте разом зі мною. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!